Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Нова Зеландія. Офіційна назва країни – Нова Зеландія. Площа 268 тисяч кілометрів квадратних, 75 місце у світі. Населення 4,9 мільйона осіб, 126 місце у світі. Столиця Велінгтон. Тип країни – економічно розвинена країна переселенського капіталізму. Державний устрій – конституційна монархія під протекторатом Великої Британії, федеративна держава. Голова держави – монарх та генерал-губернатор. Місце країни у світі – Британська співдружність, План Коломбо, АТЕС, ОСР, СОТ та інші. Формально головою Нової Зеландії, так само як Австралії і Канади, є монарх, що призначає генерал-губернатора, який відіграє в основному представницьку роль. В свою чергу, прем'єр-міністр обирається з подачі генерал-губернатора. Національною валютою є новозеландський долар. Нова Зеландія знаходиться на півдні регіону Океанія та на південному сході від Австралії. Країна з усіх сторін омивається водами Тихого океану. Протокою Кука відокремлена на два острови – Північний і Південний. Сусіди – північ Тонга, північний захід Австралія. Довжина берегової лінії понад 15 тисяч кілометрів. В цілому країна має вигідне економіко-географічне положення. Країна складається з 16 регіональних рад та 74 регіональних управління. Королівство Нової Зеландії включає в себе незалежні в державному керуванні, але вільно асоційовані з Новою Зеландією островні держави – острови Кука, Ніуе та несамокерівну територію Токелау і антарктичну територію Росса. У рельєфі гори займають 80% території. Найвища точка країни – гора Кука з висотою 3764 метри. Рівнини займають 20% території. Клімат помірний, субтропічний, з цілорічним достатнім зволоженням. Водними ресурсами країна добре забезпечена. В країні багато гірських річок, найдовшою з яких є річка Уаікато довжиною у 425 км, яка бере початок з найбільшого озера країни Таупо площею 623 км квадратних, що має вулканічне походження.
Ґрунти: бурі лісові широколистих лісів, жовтоземи і червоноземи вологих лісів, а також вулканічні ґрунти. Понад 55% території використовується для потреб сільського господарства. Лісистість країни 30% загальної площі. В країні є діючий вулкан Руапеху висотою 2797 метрів. Північний острів входить до шести найвідоміших у світі районів вулканічної діяльності. Частими є землетруси. Наявні гейзери. Країна бідна на мінеральну сировину, природний газ, нафту, кам'яне вугілля, золото, срібло, бентонітові глини, нефрит тощо, але багата на гідро- та термальну енергію. Цінним ресурсом Нової Зеландії є її унікальні природні ландшафти, засніжені гори з льодовиками, фіорди з каньйонами, гірські озера, річки й водоспади, узбережжя, вулкани та гейзери. Нова Зеландія дала світу чимало відомих акторів, режисерів, співаків та інших відомих людей. Населення країни складає 4,9 мільйона осіб. Густота населення нерівномірна, в середньому складає всього 16 осіб на кілометр квадратний. Тип відтворення перший, тобто характерним є низька народжуваність, низька смертність і низький природний приріст. Темп приросту низький – до 1%. Нова Зеландія має молоде населення, середній вік жителів складає 38 років. Державна мова – англійська, маорі та новозеландська мова жестів. Корінними жителями є племена маорі з тату на обличчя. За індексом розвитку людського потенціалу Нова Зеландія займає 14 місце у світі. У національному складі Нової Зеландії переважають новозеландці європейського походження, а корінних мешканців маорі всього третина населення країни. Українці в Новій Зеландії – одна з національних меншин країни. Згідно з даними останнього перепису населення 2006 року, 1152 резиденти країни заявили Україну місцем свого народження, а українцями за етнічною ознакою вважають себе 672 мешканця. Релігійний склад Нової Зеландії представлений в основному християнами, католиками і протестантами. 42% жителів є атеїстами, на інші релігії припадає 10% населення. Рівень урбанізації в Новій Зеландії понад 86%. В Новій Зеландії всього одне місто-мільйонник – це Окленд. Столиця країни Велінгтон має населення всього 216 тисяч осіб. Значне населення також мають міста Крайстчерч, Гамільтон, Данідін. Нова Зеландія економічно розвинена індустріальна аграрна країна, основу економіки якої складають чорна, кольорова металургія, лісохімічна, харчова промисловість, машинобудування, сільське господарство і туризм. Третинний сектор або сфера послуг становить 74% ВВП країни, промисловість 23%, сільське господарство 3% ВВП.
ВВП країни складає 176 мільярдів доларів, ВВП номінальний – 205 мільярдів доларів. Дані про золотовалютний запас країни відсутні. У сільському господарстві зайнято 3% економічно активного населення. Сільськогосподарські землі – це 40% території країни. В галузевій структурі тваринництво переважає над рослинництвом. Нова Зеландія спеціалізується на птахівництві, розведенні великої рогатої худоби молочного напрямку, вівчарстві, а також рибному промислі, що дає 3% валового національного продукту країни, та навіть оленярстві. Країна займає 10-те місце у світі за виробництвом молока та 7-ме місце за експортом живих бджіл. У рослинництві переважають зернові культури – пшениця, ячмінь. Серед технічних культур – хміль – 10 місце у світі, цукрова тростина, серед фруктів – ківі та смородина. Паливно-енергетичний комплекс Нової Зеландії не повністю забезпечує власні потреби власною сировиною, природним газом та кам'яним вугіллям, 30% якого ще й експортують. Імпортують нафту. Нова Зеландія – це унікальна країна. Основу її енергетики становлять гідроелектростанції, які складають 54% у структурі паливно-енергетичного комплексу. За ними йдуть теплові електростанції – 34%. Нова Зеландія планує повністю відмовитися від вугільних електростанцій і повністю перейти на зелену енергетику. 10% у структурі паливно-енергетичного комплексу належить геотермальній енергії. В країні використовується 36 геотермальних зон. Нова Зеландія займає четверте місце у світі за виробництвом геотермальної енергії. Ще 2% енергії отримують вітровими електростанціями. Атомні електростанції у Новій Зеландії відсутні. Genesis Energy Limited – це найбільша енергетична компанія країни. Чорна металургія орієнтується на власну сировину, проте великим виробником продукції чорної металургії Нова Зеландія не є. Спеціалізується на виробництві чавуну, сталі, прокату, труб, арматури тощо. Найбільший центр чорної металургії є місто Окленд. Кольорова металургія працює на власній сировині. Країна є важливим постачальником алюмінію на світовий ринок. Найбільшим центром кольорової металургії, в тому числі з виплавки алюмінію, є місто Блаф, що на півдні країни. Єдиний алюмінієвий завод Нової Зеландії Tiwai Point належить компанії Pacific Aluminium Австралія і Sumitomo Chemical Японія. Основна кількість промислового виробництва орієнтована на забезпечення потреб автомобільного транспорту, авіації, електронних виробів і в промисловості високих технологій, котли, ядерні реактори тощо. Нова Зеландія виробляє автобуси, тролейбуси, мотоцикли та велосипеди, хоч світовим лідерством не виділяється. Найбільшими центрами машинобудування є Окленд, Велінгтон, Крайстчерч, Данідін.
Ядерної зброї та підводних човнів Нова Зеландія не має, зброю купує у США. Продукція хімічної промисловості становить незначну частку в структурі виробництва. Діє нафтопереробний завод «Марсден». Центр нафтопереробної промисловості місто Фангарей знаходиться на півночі. В країні розвинене біотехнологічне виробництво, в тому числі сільськогосподарські біотехнології і фармакологічні технології. Відома країна і своєю косметикою із натуральних інгредієнтів. Найбільші центри хімічної промисловості – це Окленд, Велінгтон, Крайстчерч та Данідін. Розвиненою в країні є лісова і деревообробна промисловість. Країна займає 8-ме місце у світі з виробництва дерев'яного шпону, 15-те з експорту пиломатеріалів та 16-те місце з виробництва фанери. Центрами лісової та деревообробної промисловості є Окленд, Фангарей, Данідін та Гамільтон. Досить розвинутою є і легка промисловість, тобто виробництво одягу, взуття та аксесуарів. Нова Зеландія займає третє місце у світі з виробництва шерсті і шерстяних виробів. Харчова промисловість – це найкраще розвинена галузь промисловості Нової Зеландії, що дає 10% валового національного продукту. Особливо сильно розвиненим є виробництво молока і молочної продукції. Нова Зеландія є світовим лідером з виробництва сухого молока, четвертою у світі з виробництва вершкового масла та першою з його експорту. А також займає сьоме місце з експорту сиру, друге з експорту баранини, сьоме з експорту телятини, сьоме з експорту вина, 12-те з експорту води та льоду та 13-те з експорту морожених овочів і продуктів. Країна відома виробництвом медом манука та виробництвом рибних консервів. 74% ВВП Нової Зеландії становить сектор послуг, тобто третинний сектор – це освіта, плата навчання іноземних туристів, торгівля, транспорт, банківська сфера, медіа та інше. Державні витрати на розвиток науки складають від половини до 1% валового національного продукту. Країна займає друге місце після Данії за відсутністю корупції. За індексом бар'єрів для ведення бізнесу також друге місце. За силою демократичних інститутів четверте місце. Лідирує у сфері особистої свободи, захисту прав інвесторів, низького рівня бюрократизму. Діловий центр країни, її найбільше місто – Окленд. В країні добре розвинена банківська справа. В країні є власні засоби масової інформації. Родом з Нової Зеландії багато відомих акторів і режисерів. Своєю природою країна приваблює до себе багатьох кінематографістів. У Новій Зеландії відзнято такі відомі фільми, як «Володар перснів», «Хобіт», «Останній самурай», «Хроніки Нарнії», Ксена принцеса воїнів та багато інших. Основним видом транспорту зовнішніх перевезень є морський 90% вантажообігу, внутрішніх – автомобільний транспорт. За протяжністю автодоріг країна займає 53 місце. Траса SH1 – основна транспортна артерія країни, що проходить по всій довжині обох островів країни з півночі на південь. В Новій Зеландії 837 авто на 1000 осіб, четверте місце у світі. Державна компанія з перевезень – це Transit New Zealand. За протяжністю залізниць країна займає 42 місце у світі. Національна система залізниць представлена компанією OnTrack. За протяжністю трубопроводів Нова Зеландія посіла 58 місце у світі. Розвинений є і морський транспорт. Головні морські порти – Окленд, Тауранг, Велінгтон, Данідін, Нейпір. Діє 6 річкових портів, що не відіграють значної ролі. Діючими є 1609 км річкових шляхів. У протоці Кука діє паромна переправа. Повітряний транспорт представлений новозеландськими авіалініями. В країні аеропортів і аеродромів всього нараховують 113. Головними є Окленд, Велінгтон та Крайстчерч. Від Нової Зеландії і Австралії на морському дні прокладено оптичні лінії зв'язку у напрямку до Північної Америки. В країні діє пошта та є декілька мобільних операторів, як власних, так і закордонних. Розвиненим є і міський транспорт – трамваї, тролейбуси, автобуси. Країна має розвинену мережу підземного метро. Важливою галуззю господарства є туризм, що дає 10% валового національного продукту. У 2016 році Нову Зеландію відвідало майже 3,5 мільйони туристів, 21 місце у світі. До ЮНЕСКО включено три об'єкти: Національний парк Тонгаріро, Те Вахипунаму, південний схід острова Південний, та субантарктичні острови Нової Зеландії. Окрім об'єктів ЮНЕСКО, туристів приваблює Хобітон, де знімали Володаря Перснів та Хобіта, Трояндовий сад Парнела, Окленд, Національна галерея мистецтв, Велінгтон. Популярними є і різні курорти: пляж 90 миль, пляжний курорт Каре-Каре, гірськолижний курорт Кардрона, гірськолижний курорт Требл Коун. Нова Зеландія експортує молочні продукти, яйця, мед, м'ясо, деревину, горіхи, зернові, молочні продукти, напої, алкоголь, оцет, рибу, обладнання, в тому числі комп'ютери, різні продукти харчування, модифіковані крохмали, клеї, ферменти. Імпортує нафту, нафтопродукти, автомобілі, літаки, промислове обладнання, наукомісткі вироби, споживчі товари. Основні торговельні партнери – це Австралія, США, Японія, Китай, Велика Британія та країни АСЕАН. До значних торгових партнерів Нової Зеландії Україна не відноситься.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку "Нова Зеландія". Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!